Всім привіт, мої друзі, всім доброго ранку. В нас вже день. Зараз я покажу, скільки в нас часу. Зараз в нас отак дванадцята година. І ось такий в нас потолок. Хто не знає, хто нас дивиться вперше, може вдруге, я скажу вам, що наші сусіди з верхнього етажа нас залили. І Сергій оце все обідрав, тому що тут був грибок. Так. Будемо обробляти, та якось воно буде. Зараз я буду робити собі другу чашку кави, бо я одну вже випила, малесеньку таку, хочу ще. Так, я вже роблю бульйон. Настя вже вихворілася, каже, мені вже краще, давай мені ще раз бульйону. Сподіваюсь, що температури вже не буде в неї, як в мене. В мене не було вже. Я перетемпературила в ніч, дуже так відчувалось це. Ось, Настенька ще зранку була з температурою, потім дала їй парацетамол і нарешті температури немає. Сподіваюсь, її не буде вже, і вона буде потрошку виходити з цього. В мене була у першій, да, температура була спочатку в мене, а на слідущий день вже в неї. От, я в бульйон добавлю тільки трошки у цієї маленької вермішельки. І буде класно. Тут у мене морква, цибулька і трошки, знаєте, сельдерей, як його. Так, я вже посолила. Іриска не дає мені записувати влогу. Вона почула, що пахне бульйоном, хоч вона і їсть корм свій кошачий, но вона любить і м'ясце. Так? Ти любиш і м'ясце? Да? Вона нанюхує його. Я даю їй, іноді даю. Так, зараз я піду сюди на балкон. Сьогодні вітерець і дуже гарний. Настенька наводить порядок у кімнатах, а я, знаєте що, пересадила оцю петунію. Отут нічого немає. Я буду з вами зараз, зараз принесу усі сімена, що в мене є. Спочатку вип'ю цю каву, принесу сімена і будемо щось сюди е, садити. Да, Іріска? Ти не хочеш свій корм їсти кошачий? Там все, там і морква, і горошок зелений. Такий ми купили їй, щоб там було все, з курочкою. Ну вона ж чує м'ясце. Таке м'ясце, скажи, і я б їла, правда?
Так, а Поля в нас поїхала на день народження. Точніше, пішла. Пішла, чому е, я кажу, поїхала, бо це такий в нас є парк Авентура, не можна це робити. Парк Авентура, де як американські горки, він самий найкращий тут у Європі вважається, і один із найкращих. Прийшов Сергій з роботи. Каже, я тобі трошки допоможу, я ще не вихворілася. І він отакі оладки гарні припекав. Чи як його?
Зістряпав.
<laughs> Зістряпав. Отакі, ой, солоденькі будуть. Чи зі сметанкою, чи може з варен, з вареничком.
Ну, тісто робила
Ну, я робила тістечко, так, дуже, дуже ніжні.
жінка. Жінка робила тісто.
Настя збігала, вже каже, в мене нема температури, я збігаю по е, кавунчик.
Каву.
Принесла кавун, принесла банани. Так, будемо смакувати отакою смакотою. І є в нас ще ось отакий бульйон. А я хочу бульйон. Я буду бульйончик. Я вам покажу свій заказ з Temu, що я заказувала трошки пізніше. Я фіналізую. Фіналізація в мене йде А С М Р. Так, АСМРка дуже, він старенький, дуже погано фіналізується. Десь сорок хвилин вже я оце чекаю, сімдесят чотири відсотки. Ніяк воно не зафіналізується. От. Потім вам покажу, що в мене тут. Так, тут уже розпаковка була, тому можна показати, подивитися, що тут в мене є. Ще тут були дві пари отаких навушників для айфона. І тут мікрофончик. Оці мені дуже сподобались. А другі я Полі віддала, там не було такого мікрофончика, а тут є. Класні, кстати, мені дуже сподобалось. Можна відео записувати, буде звук, якщо сюди отак в дирочку його. Ось воно виключається, включається, класна штука. Ось дивіться, шість матових помад. шість теж, кстати, матові. Ну тут дуже гарна така упаковка. Так? Потім Мені дуже подобаються. Ну, тут вони не усі, їх було більше трошки. Там у мене Поля взяла, дівчатка мої, коротше, люблять теж отакі щіточки. Бачите, яка класна гарнюня, да? Їх тут багатенько було. Потім такий був набор в мене, ось отакі тіні класні. Є перламутрові, є, ну, такі класні, коротше, матові, чи як їх можна назвати. Щас, зараз я вам покажу ближче. Оці такі трошки блистять. Ну, в общем, класні. А потім ось отут, отут було отакі кісточки, так. Це був е, інший набір такий. Потім сюди йшло ось туш. Так, туш для вій. Це олівець, а це, а це, це, це е, для стрілок. Так, оцей, кажеться, для стрілок. Угу. Мені дуже подобається. Такі класні щіточки. Е, далі, бачите, які гарні. Це жасмін. Їх багатенько тут. Такі вони. Потім, оце теж треба потренуватися. Я не знаю, як це робити, але знаю, що це на відео бачила, мені дуже сподобалось. А як я буду це робити, я навіть не знаю. Мені сподобались ось такі шляпки. Так, це заколочки такі класні. Я буду знімати відео А С М Р же ж, і мені воно не треба, да? Так, далі отакі крабики. Так, це для вмивання, для якихось таких процедур туалетних. Це для нарукавнички такі гарні, гарнюні, так? Це був набір. Три крабіка, оці резиночки, ці нарукавнички і оце на волосячко. Потім я заказувала мікрофони, але вони лавайнерні, мені вони не дуже подобаються. Чому? Тому що я знімаю А С М Р на конденсаторний мікрофон, а тут нема того звуку. Тому я буду ще заказувати. Ну, оціма я не знаю, буду знімати, може, колись. Щось буду знімати, треба ж їх спробувати. Так, ну, це і все, в принципі.
От. Це в мене на сорок євро. Пишуть, Сергій, що ви схожі з Валерією.
Да, ми дуже похожі,
Я пишу п'ять років різниці.
но різниця в п'ять років, да, є немножко.
Ну, схожі, схожі.
Хоча у Валерія були волоси дуже кучеряві, дуже такі длинні, да.
А, коли був молодий, був дуже кучерявий. М.
Довгі волоси, длинні були в нього кучеряві, а в мене ні.
А,
В мене, в мене ні, в мене просто, ну, прямі, ну і не дуже такі густі.
ні, да? Прямі, да? А у нього густючі були.
А в нього очень дуже густі були, дуже-дуже.
Ого. Ясно.
Так що такі от справи, да.
Справи, да? Угу. В нас вже дев'ята година. Буду я закінчувати своє відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І всім пока, пока, пока. Щось я дивлюся на наші помидори, а вони навіть не мають квітки. Такі вже длинні. І ніяк-ніяк вони не хочуть в нас зацвісти. Чому, не знаю. Ми не можемо ніяк з балкону уйти. Така спекота, що я е, ну, мало потію, а тут просто потом схожу. Просто вся, вся схожу потом. Я ще хотіла ж посіяти сюди е, сімена, ну, давайте будемо трошки, наверное, пізніше, чи може я сама їх тут посію. От, а потім вже скажу, що я тут посіяла. Бо така спекота, що я не знаю, що мені робити. Ще після хвороби я е, слабка, не дуже така, знаєте, хочеться ще полежати, ось отак. Все, пока-пока.